Казка «Чарівна шубка зайчика». Жив собі у лісі маленький сіренький зайчик. Улітку він весело стрибав між кущами, ховався від лисиці у густій траві, грався з метеликами та ласував конюшиною. Та одного ранку прокинувся, а навколо все змінилося. Листя облетіло, дерева стояли голі, а з неба сипав перший сніжок. Зайчик виглянув зі своєї нірки і засумував.
Ой, що ж тепер буде? Моя сіра шубка тепер так видна на білому снігу. Лисичка одразу помітить мене.
Сів він під ялинкою та зажурився. Аж тут прилетіла мудра сова. Чого сумуєш, зайчику? Запитала вона.
Як же мені не сумувати?
Зітхнув зайчик.
У мене шубка сіра, а сніг білий. Тепер усі мене побачать.
Сова усміхнулася. Не журися, зайчику, природа подбала про тебе. Скоро твоя шубка сама зміниться, стане білою, як сніжок. І справді, минуло кілька днів, і зайчик помітив, його сіра шерстка почала світлішати. Спершу на спинці, потім на лапках і хвостику. Незабаром він став увесь білий-білесенький. Тепер і лисичка, і сокіл не могли його знайти. Він зливався зі снігом.
Дякую, природа,
зрадів зайчик,
що подарувала мені чарівну зимову шубку.
Так і живе наш зайчик. Влітку сіренький, щоб сховатися у траві. А взимку біленький, щоб зникати серед снігу. Бо кожна пора року має свою красу, і мудра природа знає, як допомогти своїм дітям вижити.